Ну що, друзі, сьогодні ми зібралися з двома командами нашої ліги, це нуль чотири один два і BandaHub, щоб поговорити трошки про минулу гру і обсудити, що ми побачимо завтра вже на полі. Я пропоную почати спочатку з BandaHub. Таке питання. У вас був перший тур, проіграли, трошки образило, але ми розуміємо, що команда ще нова і, можливо, десь трошки там не зіграна, вам треба трошки часу. Чи взагалі ви думали над тим, чому так сталося і що можна покращити от наступній грі з нуль чотири один два?
Для нас ця гра була як перше тренування, так що не скажу, що прям було погано, але було дуже добре. нуль чотири один два буде цікава гра, я гадаю. Але поле, так скажем, рівне, м'яч круглий, ворота є, можемо забивати. Надіюсь, ми хоча б один гол заб'ємо. <laughs>
Я гадаю, що ми трішки вирішили схитрити, та наш вратар був на допінгу, але, на жаль, не в ту сторону.
В цей раз не будете давати.
Мені здається, попробуємо вдруге якось. <laughs>
А взагалі, як гадаєте, важче грати на джойстиках чи в реальний футбол?
Звісно, на джойстику, тому що тут бігати треба.
Да, трошки треба показувати гру.
Да.
Окей.
Важче на джойстиках?
Кажуть, що так?
Ну да.
Окей, тоді перейдемо до нуль чотири один два. У вас був також перший матч і дуже прикра, на самом деле, поразка, тому що по булітам і пенальті, що, я думаю, ви не очікували, але ми також цього не очікували. І хочеться подумати, у вас були такі, можливо, кожен для себе підмітить якісь такі моменти, десь там пусті ворота не забили, десь треба було раніше обматувати. Ну, хто дивився гру, той підскаже. Як ви взагалі для себе виділили, в чому саме були проблеми, чому програли?
Ну, передивившись гру, були виявлені декілька наших помилок з нашої сторони, які вже були усунені, тому що команда теж перший раз зігрувалась, теж не були всі готові до, до замін. Ну, не були трошки ми підготовлені як команда в цілому, але вже всі питання, які були в минулій грі, вже всі вирішені, тому завтра має бути дуже-дуже цікаво, дуже неочікувано може бути для суперника.
Будемо чекати, що буде зміни.
Чекайте.
Один з таких моментів матчу — це були якраз незабиті пенальті вашим одним гравцем Денисом Ткачуком. Хотів би в тебе запитати, як ти впорався, як ти плануєш наступний матч? Можливо, ти хочеш пробити, зразу взяти?
Та все спокійно, просто трішки дав фору Кристалу, щоб хлопці порадувались першій своїй перемозі. А так, я впевнений, що подалі ми виграємо, будемо переможцями. Розмовляв з тренером, все чудово, і він зрозумів цей жест доброї волі.
По, по правому оку видно.
І трошки...
Ні, ну я думаю, що з кожним трапляється. Тут подивитися, як грають в футбол зараз там в Англії десь. Ну, типу, пенальті може любий не забити, там немає якоїсь проблеми. Ваша наступна гра це буде якраз з нуль чотири один два. Як і вам треба перші очки, так я думаю, нуль чотири один два не відмовиться там десь вже перші три свої здобути. Чи є у вас якісь, можливо, плани, якісь фішечки ви собі придумали? Можливо, слабі місця в них є?
Ну, якщо їхня назва нуль чотири один два це як пароль від Wi-Fi, то я думаю, б- нам буде легко це зламати.
Даже після цього не можу сказати.
План хоча б приїхати на гру, <laughs> зібратися, тому що по плюсам у нас трішки поганенько, але надіюсь, завтра команда збереться. Нам важливий, так скажем, бойовий дух, віддача на полі, віддати всього себе, а там все буде чудово. Головне, я говорю, забить хоча б один гол, а далі піде попре і все буде добре.
Тоді нуль чотири один два, у вас ви граєте з геймером. Можливо, хтось скаже, що ви фаворити в цьому матчі. Ну, тут спірне для, для будь-якої людини питання. Але як ви гадаєте, чи зможете ви вже здобути ці три очки, чи все-таки, можливо, залишиться одне?
Перше, це не передбачено, як сказали, вже поле рівне, м'яч круглий, тому наперед нічого казати вже нікому не будемо. сто відсотків нам потрібні дуже ці три, три очка, і ми будемо робити все, щоб їх здобути. Немає сумнівів в тому, що завтра ми будемо викладуватись на повну, тому що нам дійсно потрібні ці три, три очка. Все можливо, сьогодні з хлопцями, хлопці нас в контру просто не давали нам шансів на секунди. Я навіть не успівав очі, очі розплющити, як мене вже вбивали. Тому завтра все можливо. Завтра буде, завтра буде день, завтра буде ясно.
Я думаю, що буде досить цікаво. Пропоную нам на кінець кинутись предікшенами. Я бачив, у BandaHub вийшло відео там дванадцять нуль, хтось казав, що буде.
Так, наші глядачі в нас так дуже сильно вірять.
Все-таки дванадцять нуль? Чи, можливо, ви трохи поміняєте?
Будемо питати наших глядачів, коли будуть дивитись.
Да. Ну, не скажу, що прям буде дванадцять нуль. Мені кажеться, за перший тур скільки голів не забили. дванадцять забили за перший тур? Ну, дванадцять нуль точно не буде, але надіюсь, що більше десяти точно ні. <laughs> В цій грі. З обох сторон.
Пропущені?
Так, ну, типа п'ять п'ять. Там. Ну, або от нас, от нашої сторони там більше десяти. Або в нашу сторону більше десяти. Ну, голи це цікаво, це, ну, ми ж туди не приїхали, там, грати від оборони, ставати в автобус і, то, і, тоді, і, ну, і так далі. Ми хочемо показ-, показувати шоу для глядачів, набирати нашу аудиторію, розвивати футбол в Житомирі не тільки на одинадцять одинадцять, а також і п'ять на п'ять, показувати, що ми вміємо, не тільки м'ячиком ганять, а й камерою десь поклацать, мишкою поганять теж десь. Ну, типа, футбол є футбол, а ми дамо завтра жару.
нуль чотири два. Пам'ятаю, у вас був prediction два один чи три два з Кристалом на перше. Бачимо, що він трошки пішов не по плану. Можливо, у вас зараз є якісь такі вже більш точні слова. Чи будете притримуватись все-таки гри завтра?
Ну, хлопці сказали, що хоча б щоб один зробили. Напевно, що ми дамо таку можливість. Ну, а може і не дамо. Ну, три один, я думаю, три один. Якщо у хлопців є бажання забити один, то один може й дамо.
Я думаю, що три один реально. Якби були у нас якісь коефіцієнти, ми б вам підсказали, але поки немає. В принципі, по питанням у нас все. Будемо завтра дивитись на гру, яка буде проходити друга в чотири тридцять. Тому, друзі, побачимось вже завтра на матчі. Приходьте та поболівайте.
Буде дуже весело.